Вітаю! На огляді зараз буде штангенциркуль Dayang. Ось він. Це вже якісні штангенциркулі. Так, паспорт з нього. Так, до речі, тут є, що обозначає і маркування, яке можна перевіряти на офіційному сайті. Так, по паспортним даним. В нього є похибка плюс-мінус 3 сотки. Так, відповідно, вказано перекоси, то недопустимі при вимірюванні. Так, це ви і так знаєте. Добре, почнемо. Так, є у мене такі ось КМДшки. Третій клас точності. Це для штангенциркуля хватить з головою. Він не повен в мене комплект, деякі є добрі, то вистачить. Цього вистачить. Добре, почнемо з самого найменшого. Так, дивимося. Спочатку повторюємось. Є, губки сходяться. Все гарно. Нема ніяких щілин. Ось очки гвинтик відпускає, можна підводити як потрібно шкалу. Цим, відповідно, фіксувати положення штангенциркуля. Так. Так, от така. Почнемо. 1,03. Є. Я їх вже повідмивав консервації, схранення. Так. Робимо замір. Все, 1, ну і 4. Показує 4 сотки. Так от. Все, нічого не піджимаємо, не віджимаємо. Є. Так. Далі в нас 1,09. Ой, точніше 1,9. 1,9. Все чітко. Нагадуємо, 3 сотки допустима погрішність. Так. Далі. 4,5.
Все чітко. 4,5. Добре. Так, 6,5. Чітко. Ось. Нічого не притримуємо. Є. Далі в нас 7,5. З нормальної поверхні. 7,5. Все чітко. Тепер побільші розміри. Візьмемо вже 50-очка. Так, як бачимо, теж все чітко. Є, 50 є. Так, 60 міліметрів. Є. 70. Так, є. Так, тепер на рахунок внутрішнього. Так, нагадую, тут є глибиномір. Так, тут вже не пластилинова сталь в нього виконання. Бачите, все гарно. Так. Внутрішні отвори. Тобто тут легко. Ми зараз перекашувати, бачите, плюс-мінус маліший рух і вже не цей. Тобто треба шукати по найбільшому значенню. Так, і виставити ще його перпендикулярно. Так, бачите, мінусі пару соток. Це дуже непоганий результат. Так, і кільце 24 3 дев'ятки.
Так, беремо ще підшипник. Ось такий взяв. Так, це у нас 6208 Харп. Вітчизняний. 40 мм внутрішній. Розмір, так, зараз так, щоб ловить. Є. Тобто в допустимих межах. Так, все. Ось такий виконання гарне. Все сходиться. Тут мінімальний зазор, майже не видно оком між верхніми губками. Добре.